Всім привіт! Всі ми знаємо, що таке звичайні деруни, але чи куштували ви деруни із гарбузом? Якщо ні, то це відео для вас. Для цього потрібна картопля і гарбуз у відношенні 1 до 1. В цьому плані можна поекспериментувати і дати більше гарбуза. Картоплю і гарбуз натираємо на терці або відправляємо в кухонний комбайн. Виливаємо в миску, збиваємо яйце і додаємо сіль. І ретельно перемішуємо. Додаємо борошно та перемішуємо. В сковорідку наливаємо трохи олії, розігріваємо і викладаємо деруни. Смажимо по стандарту з двох сторін до золотистої скоринки. Виймаємо деруни і продовжуємо смажити наступні. І по класиці подаємо зі сметаною і насолоджуємося. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей.